Посилення захисту тилу. На фоні активних атак ворога та цільових ударів по інфраструктурі нашого міста з'явилася потреба додаткового захисту громади. Відтак, аби посилити протиповітряну оборону і охорону важливих інфраструктурних об'єктів, у Рівному створили новий підрозділ, який відповідатиме за безпеку мешканців Рівного.
Новостворений підрозділ, який буде виконувати бойові завдання протиповітряної оборони та охорони об'єктів інфраструктури міста Рівне. Неодноразово піднімалося питання для створення такого підрозділу. За підтримки міської ради, органів військової адміністрації, військовим командуванням ТРО було прийнято рішення створення ДФТГ номер 2.
Ініціатива утворити добровольче формування, за словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, надійшла від військового командування. Місто ж лише підтримало ініціативу та зобов'язалося допомагати і за потреби фінансово забезпечувати роботу нового ДФТГ.
До нас звернулося військове командування, це батальйону територіальної оборони Рівненської і бригади. Вони прибули і повідомили, що є необхідність створити таке добровольче формування територіальної громади номер 2. Міська рада приймає участь у створенні і в подальшому комунікує з питань забезпечення виконання тих завдань, які на них покладено на ДФТГ, в тому числі і забезпечення.
Забезпечення в плані коштів спорядження?
Забезпечення в плані так, життєдіяльності добровольчих формувань.
Для посилення охорони важливих інфраструктурних об'єктів та підсилення протиповітряної оборони добровольців ДФТГ, як розповідає новоспечений командир, навчатимуть усьому необхідному, починаючи від надання медичної допомоги і закінчуючи керуванням дронів. Олександр додає, графік навчання підлаштовується під добровольців, тож основній роботі навчання у підрозділі не заважатиме.
Ми їх обучаємо. У нас є колектив, який займається дронами обучення, медициною обучення. У нас є караули, які люди можуть ходити на роботу. Ми створюємо графіки, щоб на роботу це не влияло.
Зі свого боку, командир ДФТГ номер 2 додає, що на сьогодні добровольче формування лише формується, а відтак кожен бажаючий може поповнити ряди спецпідрозділу.
Зараз формується наш підрозділ. Всіх небайдужих громадян міста Рівного, патріотично настроєних, просимо до лав нашого підрозділу. Контактний телефон нашого підрозділу 068 567 7080. Всіх добровольців, які готові вступити до лав нашого підрозділу, з задоволенням приймаємо, хочемо бачити в наших рядах.
Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.